Ким з представників органів влади найчастіше контактує так званий пересічний українець? Відповідь очевидна – з міліціянтом, співробітником ДАІ, патрульним, дільничним. Чи завжди приємний цей контакт? Знову, вочевидь, ні. І навіть не тому, що привід спілкування з правоохоронцем сам по собі приємним бути не може. Керівники правоохоронних структур визнають, міліціонер часто не вміє чемно спілкуватися з людьми, але ж повинен. Саме тому в управлінні Ем Ве Ес в області нині проходять заняття з професійної етики для окремих категорій працівників, зокрема співробітників патрульної служби, «Беркуту», дільничних.
Міністерство внутрішніх справ деякою мірою стурбовано, значить, роботою. Наше керівництво М В С України в Чернігівській області також трохи стурбовано деякими питаннями несення служби наших працівників, які здійснюють несення служби по охороні громадського порядку і так далі. Є випадки, на превеликий жаль, на сьогоднішній день, коли працівники таких структур наших підрозділів структурних, як патрульна служба, «Беркут», спецпідрозділ «Беркут», також і дільничні інспектори, коли в своєму спілкуванні з громадянами, на превеликий жаль, я акцентую ще раз, шановні мої колеги, допускають такі речі, коли некоректна поведінка, десь в спілкуванні допускають, припускають такі моменти, коли відносини між громадянами трохи некоректні. Такого, таким чином. В зв'язку з цим ми проводимо сьогодні, запланували ці заняття додаткові по проведенню професійної етики. Це, я вважаю, дуже серйозна тема і не тільки тема, а це дисципліна.
Проводять заняття з міліціонерами професіонали, які можуть навчити їх навичкам спілкування з людьми. Правоохоронці розуміють, що потрібно це в першу чергу їм самим.
Я вважаю, що службова підготовка, професійна підготовка працівника міліції, вона повинна бути на належному рівні для того, щоб працівник міліції міг виконувати свої службові обов'язки на вулиці, так як наша служба займається в основному розкриттям злочинів, профілактикою злочинів, а також охороною громадського порядку на вулиці. І тому службова підготовка є основним, однією з основних складових того, щоб правопорядок у нашому місті на вулицях був збережений на належному рівні.
Наближається Євро дві тисячі дванадцять, і чернігівські правоохоронці напевне братимуть участь в охороні громадського порядку під час проведення чемпіонату. А це спілкування з різними категоріями людей, від футбольних фанатів до іноземних туристів. Уроки професійної етики тоді можуть стати в нагоді.